ООН назвала кількість загиблих у середу в Мар'їнці на Донеччині – 28 людей, в тому числі 9 мирних жителів. За даними Генштабу, загинули четверо військових. Сьогодні на прохання України зібралася Рада безпеки ООН, говорили про невиконання Мінських угод.
Майже 6,5 тисяч людей загинули за час військового конфлікту на сході України.
Rule 39 of the Council's Provisional Rules of Procedure.
400 з них за 3 останні місяці, після того, як були підписані Мінські угоди.
In accordance with Rule 37 of the Council's Provisional Rules of Procedure, I invite in this meeting
Це дані ООН. Через загострення ситуації та обстріл Мар'їнки Рада безпеки Об'єднаних Націй зібралася на екстрене засідання.
The full implementation of Minsk is sine qua non for leading eastern Ukraine and the country out of conflict.
Повне виконання Мінських угод є незамінною умовою для того, аби вивести схід України і всю країну із кризи, в якій вона опинилася.
The continued non-implementation of various provisions of the agreement entails dangerous limbo
Порушення цих угод, які спостерігаються в Україні, є дуже небезпечним.
Причини невиконання мінських домовленостей члени Радбезу називають різні.
Affairs and Mr. Alexander, Deputy Chief Monitor of the OSCE.
Більшість винуватить у порушеннях бойовиків та російських військових.
And the truth here is that the recent violence was rooted in a combined Russian separatist assault.
Правда в тому, що за ескалацією насильства стоять об'єднані сили сепаратистів та росіян. Саме їхні дії призводять до смертельних наслідків.
These and other joint attacks by Russian separatist forces have deadly consequences.
Попри захоплення в полон двох російських спецпризначенців, Росія продовжує заперечувати свою роль на сході України.
At least 5 Ukrainian soldiers were killed and 38 wounded in the assault on the towns.
А ще не так давно російський президент засекретив дані про втрати армії під час спецоперацій у мирний час.
The number of casualties is surely higher, but we do not, unfortunately, have reliable
Представник Росії в ООН вкотре відкидає участь своєї країни у військовому конфлікті. Після цього починає перераховувати пункти Мінських угод, які порушує Україна.
I also thank Under Secretary General Jeff
Росія очікувала, що українська влада надасть Донбасу особливий статус, проведе там вибори, а також амністує бойовиків.
Слишком долго. Необходимо положительный брифинг. Разделяем крайнюю обеспокоенность возобновлением боевых действий в Донбассе.
Невиконання цих пунктів, на думку Москви, і є причиною нової ескалації конфлікту.
Меняться особый статус. Вместо этого украинский парламент внес в этот закон несогласованные с Донецком и Луганском и неприемлемые для них поправки, а сами территории были объявлены оккупированными. Это перевернуло достигнутые в Минске договоренности с ног на голову.
Minsk agreements.
Представник України в ООН каже, його країна має право захищати свою територію.
Thank you for this solidarity. Today, as before, we carefully listened
Сьогодні ми вкотре вислухали лекцію російської делегації про те, що Україна робить не так.
a lecture from Russian delegation on what Ukraine is doing wrong.
Хотілося б передусім нагадати російським колегам, що Україна має повне право захищати свою територію та суверенітет. Це прописано в нашій конституції, а також у міжнародних законах.
I would like to start to remind Russian authorities that Ukraine has a full right
А от які правові норми дають право Росії надсилати свої війська та озброєння на нашу територію?
to defend its territorial integrity and sovereignty.
ООН як ніколи підтримує суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України, підсумував
on Ukrainian soil and reported flows of heavy weaponry into eastern Ukraine.
Monitoring Mission to Ukraine.
зустріч заступник генерального секретаря ООН. Жодних резолюцій на засіданні не ухвалили. Андрій Городиський, новини на Першому.